Якщо вас чекають важкі часи, ця молитва для вас. І це не випадково, що ви читаєте це саме зараз. Я з тобою, мій коханий. Будьте готові, адже у вашому житті має статися щось надзвичайне. Стій твердо, і ти побачиш виконання моєї обіцянки. Ви не самотні, я з вами, веду вас до вашої божественної мети. Зараз попереду час великої радості та благословень. Прийміть ці слова з вірою і готуйтеся, адже на вас чекає багато завдань. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час, і згідно з моєю волею багато речей, які вам терміново потрібні і про які ви молитеся. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя, саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Ви повинні бути сміливими і старанними. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору. Для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса. Я повністю довіряю тобі, мій Господи, бо ти знаєш кожну мою думку та почуття. Ти знаєш, коли я засмучений і коли мене охоплює смуток. Ти знаєш кожну сльозу, яку я пролив, кожну безсонну ніч, з якою я зіткнувся. Зараз я благаю про твою допомогу, тому що без тебе я почуваюся безпорадним. Іноді страх нападає на мене, іноді я відчуваю себе занадто слабким. Я розумію, що я не можу впоратися з цим один. Ти мені потрібен, мій Господи. Небесний Батьку, я смиренно стою перед Тобою в цей важкий час. Ти мій притулок, моя фортеця, моя сила під час лиха. Тримай мене міцно за руку і не дай мені впасти. Розвіються темні ночі, смутку й горя. Цього тижня з понеділка по неділю чекає захоплююча подорож, сповнена надзвичайних моментів. Будьте готові спостерігати, як чудеса розквітають у кожній сфері вашого життя. Завжди пам'ятайте, я поруч з вами, захищаю вас на кожному кроці, і я продовжуватиму зливати на вас благословення. Ваші сльози незабаром перетворяться на сяючі посмішки, ваш біль – на глибоке зцілення, а ваші битви на історії тріумфу та перемоги. Не ставте під сумнів мою здатність забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті. Сядьте, щоб поговорити зі мною, висловіть свої думки, плани у своєму серці та свої емоції своїми словами.
Я хочу звернутися до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю. Висловлення того, що ви відчуваєте, активізує вашу віру, і звідти починають розкриватися чудеса. Розмова зі мною – найкраща користь, лікує вашу душу і заспокоює ваш розум. Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами, оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким другом. Це мої діти, які зобов'язалися населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою, не коливаючись, не оглядаючись ні ліворуч, ні праворуч. У них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі. Ви не забудете цих слів. Я широко відкриваю двері небес тим, хто повністю присвячує себе мені, любить мене всім серцем і розумом. Ти моя улюблена дочка, мій дорогий сину, і мої слова відлунюють у твоїх думках, закарбованих у твоєму серці. Почуй мою улюблену дочку, мій улюблений сину, почуй, що мій дух ніжно шепоче тобі на вухо. Пам'ятайте, з якими проблемами ви не зіткнулися, я тут, щоб допомогти вам. Я дуже люблю тебе, і щоранку я з нетерпінням чекаю, коли ти прокинешся і скажеш мені своїми думками, що я тобі потрібен і що ти любиш мене. Щоб ви не попросили, щоб вас швидко благословити, я відповім і пошлю вас, оповитий моєю любов'ю. Ваші слова любові сходять, як ранкове сонце до мого трону, наповнюючи ваше життя, вашу сім'ю та ваш дім моєю захисною любов'ю. Я впевнений, що зможу подолати цю битву і вийти переможцем, бо Господь воює за мене. Я повністю довіряю Божій обітниці, що Він ніколи мене не покине і завжди буде йти переді мною. Я віддаю цю складну ситуацію Твоїй святій присутності. Зараз я прошу все, що мені потрібно, цілком вірячи, що я це отримаю. Пишіть в коментарях з непохитною вірою в Бога. О могутній Отче, моя сила походить від Тебе, навіть коли я поранений. Мені потрібна ваша повна допомога. Я спочиваю в Твоїй милості, незалежно від того, наскільки складна ситуація. Дай мені сміливість проголосити, хоч я й проходжу через долину смертної тіні, я не буду боятися, бо Ти зі мною. Твоя присутність і Твоє керівництво втішають мене. Нехай моє серце щодня роздумує над Твоїм словом. Господи Ісусе Христе, мій Відкупителю, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей складний час.
Висуши мої сльози. Вибирайте шукати мене, довіряйте мені і залишайтеся твердими у своїх рішеннях. Якщо ти твердо тримаєшся моїх слів і живеш за моїми заповідями, ніхто не зможе присоромити, що твої вороги відступлять, коли побачать, як я їх захистив. Я готовий сяяти, якщо ви повірите моїм словам прямо зараз. Перш ніж ви побачите зміни та чудеса, зберігайте віру, надію та наполегливість, тому що я поруч з вами, скеровуючи кожен крок вашого шляху. Повір мені, мій любий сину, що я працюю за лаштунками, готую рішення та можливості, які перевершать твої очікування. Рухайся вперед з упевненістю, знаючи, що я тебе люблю і про тебе піклуюся. Пишіть в коментарях зараз. Усі твої тривоги та страхи розвіє сила моєї любові. Зцілення на шляху до вашого тіла, справжнє кохання чекає на вас і достаток ллється у вашу родину. Я – всемогутній Бог, здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді, у вас мир і спокій. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю, для вашого блага. Я завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Коли ти дзвониш мені, я тут. Коли ти відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця. Коли я бачу тебе на колінах, мої очі споглядають тебе з ніжністю, моя благодать оточує тебе. Повитий у моїй присутності та сповнений моїм Святим Духом, я ніколи не покину вас і не покину вас. Готуйся. Поки інші будуть поглинені страхом, ви станете свідком великих чудес. Сурми звучать, ваше визволення близько, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, довіряйте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе. Скажи, що любиш мене. Мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас, заспокоює, тримає, веде та піднімає. Зберігай віру непохитну, а серце мужнім у цей час, сину мій. Не дозволяйте нападам ворога утримати вас від моїх планів щодо вас. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Я з тобою на кожному кроці. Продовжуйте покладатися на мене, довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, перемога на вашому порозі.
Може, ворог ревти, але моя любов сильніша, моя сила непохитна і мої плани щодо вас спрямовані на процвітання, а не на зло. Просуваючись у цій подорожі, завжди пам'ятайте про мою любов до вас. Я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник. І я продовжуватиму благословляти та захищати вас у всі часи. Отже, зробіть глибокий вдих, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті. Великі справи наближаються до вас, мій любий друже. Просто довіряйте, вірте та прийміть благословення, які висипаються на вас у цей час. Озирніться навколо себе, оцініть усі благословення, які я вам даю. Бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень, ви повинні вірити мені, коли я кажу, що я люблю вас і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Я вибрав вас, щоби благословити вас, тому що, роблячи це, я вирішив любити вас, і це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Відкрийте очі і подивіться, я є. Розміщення перед собою один. Подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце, міцного вам здоров'я та успіхів у дорозі. Незабаром стрес, розчарування та безсонні ночі, які вас турбують, залишаться лише швидкоплинними спогадами. Коли ваше тіло одужає, справжнє кохання увійде у ваше життя, а ваша сім'я буде благословенна фінансовим достатком. Усі ваші тривоги та страхи заміняться міцною радістю та спокоєм. Я, могутній Бог небесних армій і вищого царства, здатний на великі вчинки. Повір мені, і ти станеш свідком дивовижних речей, які відбуваються у твоєму житті. Через свою справедливість Бог не дозволить несправедливим перемогти праведних. Довіртеся йому та введіть вісімсот вісімдесят вісім у коментарях, щоб отримати. Господь запевняє, що до кінця цього тижня ви будете благословенні великою любов'ю, процвітанням і здоров'ям, що принесе величезну радість. Він приготував незліченні благословення для вас і вашої родини. Вони відновлять і вилікують усі сфери вашого життя, де ви страждаєте.
забезпечуючи все, що вам потрібно для щасливого та процвітаючого життя від ваших фінансів і кар'єри до вашого здоров'я та стосунків. Завжди пам'ятайте, що Він є Богом чудес. Навіть у найтемніші моменти Він може втрутитися і послати чудо, яке відновить вашу надію. Слава на висоті Богу і на землі мир людям, яких Він любить. Господи Боже, Царю Небесний, Боже Отче Всемогутній, славимо Тебе, благословляємо Тебе, поклоняємося Тобі, прославляємо Тебе, дякуємо Тобі за Твою безмірну славу. Господи Ісусе Христе, Сину Єдинородний, Господи Боже, Агнче Божий, Сину Бога Отця, Ти, що береш гріх світу, помилуй нас, Ти, що береш гріх світу, прийми наше благання, Ти, що праворуч Отця, помилуй нас. Ти один святий, тільки Ти, Господи, тільки Ти, Всевишній Ісусе Христе, з Духом Святим у славу Бога Отця.